Всім привіт, котики! Один мій приятель придбав собі пульта RadioMaster Boxer і люб'язно погодився записати для нас анбоксинг. А ми з вами з радістю його подивимось та прокоментуємо. Приятеля звуть Максим, і він є підписником нашого каналу. Одразу при відкритті коробки ми бачимо кейс, в котрому обережно складено пульт. Окрім кейсу, також ми можемо знайти інструкцію і наліпки. Інструкція дуже коротенька і проста, тож ми не будемо на ній зупинятись. А набір наліпок доволі прикольний, але оскільки в комплекті з моїм T X шістнадцять S були такі самі наліпки, тож я можу зробити висновок, що наліпки теж стандартні, але вони прикольні. Також в кишені в кришці кейсу ми можемо знайти брелок, ю ес бі сі кабель та трикутний папірець з автографом людини, котра перевіряла пульт. Ну і вже ж є набір з шестигранником, м'якими пружинами та гумовою заглушкою, поки не зрозуміло для чого саме. От такий от стандартний набір приходить до вас з пультом RadioMaster Boxer. Доволі непогано, як на мене, але, на жаль, в стандартному наборі нема нашийного ременя. Тож доведеться докупити його окремо, якщо ви плануєте керувати F P V стоячи. А на дні кейсу ви також можете знайти захисну плівку для екрану. Також мені дуже подобається, що в комплекті з боксером приходить гард, котрий дуже надійно захищає органи керування при транспортуванні. Це наче як і дрібниця, але дуже класно, що вона є в комплекті. Пульт має доволі зручну квадратну форму зі зручною текстильною ручкою позаду, але, як ми всі розуміємо, питання зручності дуже індивідуальна тема. Також позаду знизу ми можемо знайти відсік для акумуляторів, під кришкою якого прихован трей для тих самих акумуляторів. Але хочу зауважити, що в комплекті акумуляторів немає. Тому, якщо у вас є бажання одразу після отримання пульта розпочати літати, а не чекати ще на доставку акумуляторів кілька днів, як це було у мене, я можу наполегливо порекомендувати одразу замовити і акумулятори. Живиться пульт від двох елементів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Встановлюємо акумулятори в трей, трей підключаємо до пульта і закриваємо кришку. Також зверніть увагу, що позаду, зверху ми маємо роз'єм під джар модулі формату мікро. Отже, акумулятори встановлені, тепер давайте включимо наш пульт. Тримаємо кнопку, і пульт з нами привітається.
Welcome to H T X. Throttle warning. Switch warning.
Для того, щоб вимкнути пульт, просто затискаємо ту саму кнопку. От такий от кльовий пульт придбав собі наш підписник. Цей пульт дуже класно підходить для керування F P V. Ця версія пульта має передавач версії E R L S на два і чотири гігагерци, що підходить майже для всіх гражданських дронів. А якщо вас це не влаштовує, то ви завжди можете встановити джі ар модуль на необхідний протокол та частоту позаду. Також на цей пульт існують пакети апгрейду, наприклад, пакет сі ен сі деталей або стіки ей джі нуль один, або одразу можна взяти максимально заряджену макс-версію. Тож я можу радити цей пульт і всім дякую, з вами був FlyingCat.